Ну дивіться, просто проаналізуйте самі. Я просто так сів і проаналізував. В тих країнах, де люди навчені давати, просто чаєві. Подивіться, в яких це країнах? Це країни Західної Європи і Америки. І вони процвітають. Бо давай і дасться тобі. Но там, де оце жлобство, а це жлобство. Ну, просто немає культури, бо ніхто не виховував. Понятно, ми всі були раби в радянській системі, бо там такого не давали. А чого це буду давати? Тільки мені? Ні. Ми зовсім по іншим правилам жили, тому нас просто ніхто цього не вчив. Но ми будемо виховувати в собі культуру давателей. М-м. Культуру вдячності. У нас в нашій країні жили по іншому принципу. Бо дивіться, коли дають чаєві? Після того, як мене обслужать, як мене нагодують. Правильно? Після цього я даю. У нас же діяли по-іначому. Я приношу тобі, даю. І це називається як? Хабар. Я тобі даю, а ти давай мене краще обслужи, чим у тих. Ви розумієте? Нас зовсім іншому привчали. А треба давати не для того, щоб, а тому, що тобі послужили. Ви розумієте? Тому послухайте, це нормально, і ви в собі взращуєте це. Коли ви попадете в якусь в місто, не показуйте, що ви селюки з колхоза, із лісу, дикі, жадібні. Коли вам будуть служити, ви побачите, вам гарно послужили. Віддячуйте. Віддячте. Заплатіться. Він це робить безкоштовно. Но ви даєте не для того, щоб він послужив, він уже вам послужив. Ви даєте, щоб віддячити.